<laughs> Доброго шостого ранку. Так, на годиннику 6 ранку, вівторок, 8 градусів тепла. Як завжди, йду на роботу. Піднявся о 5 ранку і, як то кажуть, хто рано встає, тому, правильно, тому далеко на роботу. Вальядолід, він такий невеличке це місто. Я б його порівняв би із містом Херсон. От. І що хочу сказати, що вночі, здається, з 12 до 7 ранку автобуси не ходять, тому доводиться йти пішки. Ну і крім того, сьогодні ще їхати в Бургос, а він знаходиться від Вальядоліда за 100 кілометрів, ну трошки більше. Трохи більше, ніж 100 кілометрів. От. Так, до речі, проходжу зараз, бачите, це такий собі вагончик. Він безкоштовний, туди можна зайти, взяти білети, зарезервувати і прийти і подивитися, там дуже прикольні штуки. Значить, що тут є? Це виставка Джорджа Майлса. Він у 1900-х роках показував фільми. От, такі чорно-білі. Я зараз вам покажу, що там було. От, там всілякі стенди. І він перший робив такі всякі кінофішки в монтажі відео. Дуже прикольно, дуже реально прикольно. Я просто уявляю, що коли це було в той час, більше 100 років тому, то я думаю, що в людей просто взривало дах від того, що вони бачили. Ось такий він фільм знімав про Луну, ракету на Луну. Зараз покажу вам деякі кадри. Так, ну а поки герої летіли на Луну, я прилетів уже в Бургос. 10 година ранку, пора поснідати.
Buenos días. Buenos días.
Buenos días.
¿Tú qué quieres? Oreja.
А yo quiero albóndigas
Y un tintito de verano.
y café con leche. Dos. Tres. No, dos.
No, tres.
Vale, tres.
Estos ucranianos. Estos ucranianos vete a pegar tiros allí, cabrón.
Que existe ucraniano también.
Так, підняли вже структуру. Одна тут, а інша аж там. Знаходимось теж на даху, тільки вже в Бургосі. Ось ці макіни, до речі, і будуть стояти на цих структурах. Привіт. Хочу сказати кілька думок про іспанців. Нічого не маю проти них проти, абсолютно. Вони прикольні, в них є чому повчитися. Але у них також є такі цікаві фішечки, наприклад, тут на роботі. Вони полюбляють один одного пофотографувати, якщо вони там щось погано зробили, щоб у них була така, знаєте, якби компромат такий на компаньєра, на компаньйона перед шефом. І коли буде треба, то вони обов'язково достануть цю фотку і скажуть: диви, диви, як він погано зробив ось тут, або ось тут, або ось тут. <laughs> Да, от таке от у них є. Фух. Шукаю підписників, ви не бачили? Фух. Щойно подивився статистику перегляду вчорашнього блогу, і на зараз трохи менше, ніж доба, передивилося всього, у мене переглядів всього 30. І отже, із 1400 підписників відео передивилися всього 2%. <laughs> Ну і на цьому місці одразу ж попрошу вас поставити вподобайку, щоб відео набрало більше переглядів, підписатися, якщо ви вперше дивитесь це відео, і залишити будь-який коментар. Для вас це безкоштовно, а для мене буде ну дуже приємно. Дякую. Давайте разом розвивати український YouTube. Ліді. Все, друзі, я вже в Вальядоліді, їду додому. Так, 11 градусів, 5:40. Я майже вдома.
О, тут
Що?
На том красиво.
Давай ручку.
Я вже вдома, і тут мені згадалась подія вчорашня про Кривий Ріг. Я думаю, що ви всі в курсі, коли чоловік залишився внаслідок російської атаки по житловому будинку абсолютно без сім'ї. І я просто дуже дякую Богу, що я зі своєю сім'єю разом. І хочу закликати усіх, по-перше, допомагати Збройним силам України, щоб кожен захисник і захисниця могли повернутися додому, до своєї сім'ї. На цьому все. До зустрічі в нових відео.